Вітаю вас на каналі. Це відео про те, як вишивати хрестиком, і в цьому відео я не буду говорити про матеріали, про голки, нитки, п'яльці, про інші речі. Я тільки покажу вам сам процес, власне, вишивки хрестиком як. Ось це моя перша робота, серветка, яку я вишила в далекому 90-му році. І я вам покажу на її прикладі, як вишивати, тому що це дуже хороший приклад для початківця, тому що тут багато рядів хрестиків одним кольором, і от з такого малюнка найкраще починати. Вишивати будемо на канві, це спеціальна тканина для вишивання. Починати, звичайно, треба з того, щоб розмістити малюнок правильно. Якщо у вас вже відрізана тканина по розміру вашої роботи, то тоді треба уважніше вирахувати, де починати. У мене великий шматок канви, я почну з краєчку, тому я рахувати нічого не буду. Я просто намічу собі ось так приблизно голочкою намічу, де я починаю. Вишивати можна в будь-який бік, справа наліво чи зліва направо, але якщо ви правша, як я, то я б рекомендувала вишивати справа наліво, тому що коли ми вишиваємо, ми вколюємо голку справа наліво, сюди вколюємо голку, і через це потім легше переходити на інший ряд. Тому я буду починати з цього лівого лебедя і буду йти в цей бік вишивати. Так, я казала, не буду говорити про матеріали, але про голочку. Для вишивання зручно мати голку із великим вушком. І добре ще мати нитковтягувач. Так, затягуємо нитку в голку. І знову ж таки я рекомендую не вишивати, щоб нитка була складена вдвоє, не ось так затягувати, а вишивати так, щоб один кінчик був вільний, тому що тоді ниточки лягають гладкіше. Я намітила ось тут, де буду вишивати. Так? І тепер ми переходимо, власне, до вишивання. Дивимося на наш зразочок. Нам потрібно вишити спочатку Вишити перший ряд, у якому 1, 2, 3, 4, 5, 6 хрестиків. Нам потрібно вишити спочатку ось ці 6 хрестиків. Спочатку закріплюємо нитку в тканині. Я покажу вам найпростіший спосіб, як закріплювати нитку. Затягуємо її в те місце, де ми почнемо вишивати, залишаємо хвостик. Не дуже довгий хвостик залишаємо і починаємо вишивати хрестики. Так, це у нас найцікавіше. Хрестики ми вишиваємо не повністю, а спочатку вишиваємо половинки хрестиків. Для цього зараз ви самі побачите, як це відбувається, і ви дуже швидко научитесь. Спочатку ми закріплюємо ниточку. Я вишила половинку хрестика, і цей хвостик прикріплюється до тканини. Половинка другого хрестика. Половинка третього хрестика. Так, зараз я трошки забула скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 хрестиків нам потрібно. Я думаю, ви вже побачили, ми вишиваємо хрестики ось так. Вколюємо голочку в кінці одного хрестика, виколюємо її на початку іншого, протягуємо, і в нас лягає стібочок по діагоналі квадратика, у нас утворюється половинка хрестика. Так, ось ми дошили 6 половинок хрестика. І тепер ми будемо шити другі половинки. Для цього ми вколюємо голочку так само, тільки вже йдемо вниз. Ось так у нас утворюються хрестики. І так іде процес вишивання. Ми не вишиваємо кожен хрестик окремо, ми вишиваємо рядочки хрестиків. Спочатку половинку, потім іншу. Я вишиваю тут, бачите, тут у мене дрібно вишиті ці лебеді, тут я вишиваю більшими хрестиками, просто для того, щоб було добре видно вам в камеру. Так, ми вишили перший рядочок на лебеді, ось цей. Наступний рядочок Він починається нижче і закінчується вище, тут буде 8 хрестиків. Отже, щоб перейти на наступний рядочок, нам потрібно виколоти голку на початку ось першого хрестика цього рядка. Нам потрібно от сюди виколоти голочку. У мене це буде ось так. Сюди я вколюю, щоб закінчити, і далі я виколюю ось тут, на початку наступного ряду. Ось тут виколюю голочку. Так. І вишиваю цей наступний ряд із 8 хрестиків. Так само я спочатку вишиваю половинки хрестиків, а потім інші половинки буду йти вниз. І це, власне, те, що вам потрібно знати, щоб уміти вишивати хрестиком. Зараз ми ще дійдемо до того, щоб закріпити ниточку. Є багато інших важливих деталей про те, як підібрати нитку. Є багато різних способів, як закріпити нитку, для того, щоб вишивка виглядала охайнішою. Можна вибрати інший спосіб закріпити нитку. Але в цьому відео, як я казала, я не буду про це говорити, тому що це відео для того, щоб показати основне, головне про те, як вишивати хрестиком. Решта деталей, вони теж важливі, і вам їх теж потрібно буде про них дізнатися, але вже не в цьому відео. Отже, я вишила другий рядочок мого лебедика. І тепер уявимо, що нитка моя закінчилася. Вона в мене не закінчилася, я зараз можу перейти на третій ряд. Так само, як я переходила на другий, нитка не закінчилася, але хочу показати вам, як її закріпити. Значить, як я закріплюю нитку, знову ж є різні способи, але я закріплюю ниточку ось так. Викололи, викололи, витягли нитку на виворіт і під стібками, під декількома, ну, десь 4-5 стібочків, ось так затягли сюди ниточку Акуратно, обережно. І ось тут обрізали. Все. Тепер у нас ниточка закріплена з лицьового боку на початку, закріплена з вивороту в кінці. У нас нашиті два ряди хрестиків, і ви вже знаєте і вже вмієте вишивати хрестиком. Можете пробувати. Бажаю вам успіху! Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео, де ми поговоримо про інші важливі речі про вишивання.